Ніхто не стає мудрим, поки не побачить своїх недоліків, писав Сенека. Ми часто шукаємо винних у роботі, у стосунках, у світі. Але найсильніша людина – це та, що не тікає від себе. Стоїки вірили, справжній розвиток починається там, де закінчується самообман. Коли ти можеш сказати собі «так, я заздрю» або «так, я боюся», саме тоді народжується чесність перед собою. З неї з'являється розуміння, з розуміння – спокій, а зі спокою – сила. У сучасному світі пізнати свої недоліки – це не слабкість, а форма мужності. Бо кожен день, коли ти бачиш і виправляєш себе, ти вже перемагаєш. Сенека вчить, що шлях до мудрості починається з самоспостереження. Для стоїків самопізнання – це постійна практика, аналіз своїх дій, думок, емоцій, не для самокритики, а для росту. Вони радили щовечора переглядати день. Що я зробив добре, а де поступився слабкості. Визнавати свої недоліки без осуду, але й без виправдань. Не шукати винних, лише можливість стати кращим. Людина, яка не бачить своїх вад, прирікає себе жити у тіні власних ілюзій, вона ніби рухається вперед, але щоразу повертається до того самого кола. Таким чином, пізнання своїх недоліків стає формою внутрішньої дисципліни, що веде до свободи духу. Якщо тобі близькі ці думки, підпишись, щоб не пропустити наступні відео.